Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, і спеціально для MY.UA ми сьогодні з вами подивимося на оцього трясущогося дядька, який сидить в Кремлі. Ви знаєте, він вже в такому віці, що потрушувати, що він там має потрушувати, ну, це, напевно, вже в звичку приходить. І от коли ця африканська делегація приїжджала до Києва, потім до Москви, де вони там обнімались, братались, я маю на увазі ця делегація з Путіним, він же ж намагався, отримавши таку велику пресу, бо такої великої преси насправді давно вже у Путіна не було, я маю на увазі світовий інтерес засобів масової інформації. Чому? Тому що всім було цікаво поїхати подивитися, а що такого от ці африканці могли привезти і до чого тут Африка, власне, до війни російсько-української. І от там на цій зустрічі Путін бере листочки, значить, трясущимися руками розповідає про зміст цих листочків, і виявилось, а це вперше було озвучено публічно, виявилось, що Путін вважає, що українська делегація, яка перебувала на весняних в 2022 році перемовинах у Туреччині, що от наша сторона там підписала якісь зобов'язання. Звісно, цей листочок нікому не продемонстрували, нічого не показали, але тим не менше він намагається це говорити і озвучувати як довод до того, що Україна не хоче миру. І він це говорить навмисно делегації з Африки, він це навмисно говорить на засоби масової інформації, які будуть висвітлювати ці події. І, звісно, про це будуть говорити, що ми, Росія, власне, за мир. Ви знаєте, це є такий звичайний гебійський прийом, коли є одна ключова подія, а ключова подія – це напад Російської Федерації на Україну. І от за старою гебійською традицією Путін намагається із ключової події, ключову подію забити, а власне розкручувати тему, що там, хто кому сказав, на які перемовини приїхав, показуючи, що вони святі, що вони добрі люди, які хотіли перемовин, при тому, що умови того, що ці перемовини взагалі відбувались, є причиною Російська Федерація. І отут він на цьому листку, значить, розповідає про те, що ми, Україна, брали якісь мирні зобов'язання, і це ми не хочемо миру. Ви знаєте, якби це був 2014 там якийсь рік, Можливо, це якесь враження на світ, на ЗМІ справило б, на суспільства західні. Зараз Путіну не вірить ніхто. Ну, принаймні, пересічні громадяни, які не втягнуті в якусь політичну боротьбу, я маю на увазі пересічні громадяни в Європі, в Америці, вони прекрасно розуміють, хто такий Путін, і це додає нам наснаги. Чому? Тому що, власне, громадська думка, якщо в цих країнах громадська думка буде на боці України, це означає, що нам будуть давати зброю, нам будуть давати допомогу, що про нас будуть серйозно говорити і шукати різні варіанти, яким чином нас все-таки запросити до того Північно-Атлантичного альянсу і коли ми будемо перебувати в Європейському Союзі.